Наталія Сиротич, квітень дві тисячі двадцять другого. Хочу додому, казала вона, вдома все інше, навіть весна, навіть смак кави три в одному там особливий. Хочу додому. Хочу додому, сердиться він. Досить оцих орендованих стін, досить нарад віртуальних, коли в офіс зайду, як тоді, до війни. Хочу додому, в місто розбите, хочу в нім щось налюбити і любити. Боже, коли ці снаряди прокляті містом моїм перестануть літати? Хочу додому, додому без дому. Певно, мене зрозуміти отому, хто не втрачав, буде складно і непросто. Хочу додому, додому просто. Як же нестерпно і надскладно хотіти зараз додому. Просто там жити. Просто прокинутись вдома, заснути, молитися, митися, їсти і бути. Як же незвично і наднеможливо нині хотіти того, що важливим стало для тебе настільки яскраво, що прагнеш додому, наче до мами. Хочемо врешті додому! Кричали, плакали люди і обіймали того, хто поруч бути умів. І також додому сильно хотів. А обіймаючи, люди казали, що ніби вдома вони побували. Міцно в обіймах стискали тих, хто був чи стане домом для них.